Гучно сьогодні було не лише на фронті, але й у Москві. Вибиті вікна і вигорілі вщент приміщення одразу на кількох поверхах. Це результат нічного вибуху у найбільшому в Росії бізнес-центрі «Москва-сіті». У московській мерії повідомляють про щонайменше одного постраждалого. Москва-сіті – це цілий квартал з кількома хмарочосами, найвищий який з яких має сімдесят шість поверхів. Вибух пошкодив щонайменше два з них. Варто додати, що у цьому бізнес-центрі розміщені кілька міністерств, зокрема Міністерства економічного і цифрового розвитку. Вибуховою хвилею з приміщення викинуло їхні документи. Вибух лунали і в Підмосков'ї, зокрема у районі Одінцова і Красногорська. Російське міністерство оборони відзвітувало, що у Підмосков'ї П П О збило один безпілотник, а два інших таки долетіли до російської столиці і поцілили по Москва-Сіті.